Ну все, мої котики, до побачення. Я поїхав святкувати Новий рік. Їжа та вода вам налиті та накладені. Бажаю вам гарно провести час. Все, до побачення. До побачення. До побачення. Вау-вау-вау. До побачення. До побачення. Уйшов. Тоді чого ми стоїмо? Погнали! Дискотека века! Джиммі, класно ми проводимо, танцюємо. Уі! Згоден, Хартік! Це взагалі класна тусовка! І так, роботи, я вас сюди позвав, щоб розказати вам одну дуже важливу місію.
Ми вас слухаємо.
Вибачте за запізнення. Я поговорив із вогняним ніндзя, і ми вирішили. Нам потрібно захопити котячі землі.
Ми згодні.
Я теж згоден. Нам потрібно обговорити план, як захопити котячі землі. Інтересно, що там за вікном? О, котики усі сюди, на вулиці сніг іде. Нарешті ми сніг побачимо. Як там клас! Я такого великого снігопаду в житті не бачив. Мене почекайте! Я просто у шоці. Згоден, Мурзик, такого я ще ніколи не бачив. Я вже бігу. Вау, як класно! Ну що, план обговорили, тепер приступаємо к захопленню котячих земель.